Діти, всім доброго дня! Сьогодні у нас урок української мови. І так, будь ласка, подивіться на екран. Сьогодні ми з вами пригадаємо, як слова діляться на склади, і пригадаємо звукобуквений аналіз слів. Вам треба сьогодні зошит з української мови та ручка. Приготуйте, будь ласка. І так розпочнемо ми з загадок. Послухайте і відгадайте загадку. Серед літа біля липки виграють сопілки, скрипки. Це не скрипки, не сопілки, то медок збирають, так, бджілки. Наступна загадка. Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку, усміхнулася кульбабка, завітала в гості, так, бабка. По травичці він стрибає, і сюркоче, і співає, заливається, як дзвоник. Називають його коник. Прилетіла цокотуха, щось торочить понад вухом. Всім набридла байка ця, без початку і кінця. Хто це, здогадалися? Так, діти, це муха. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Так, це метелик. Молодці, відгадали всі загадки. Усі відгадки можна об'єднати в одне слово. Діти, яким же словом можна об'єднати всі слова відгадки? Хто це? Так, це комахи. Діти, чому я поставила питання «хто», а не «що»? Тому що вони живі. До живих істот ми ставимо питання «хто», а до неживих? Так, до неживих ми ставимо питання «що». Так, пригадали. Ідемо далі. Візьмемо три слова відгадки і поділимо їх на склади. Прочитаємо всі три слова. Читаємо: бджілка, коник, метелик. Поділимо перше слово на склади. Ділимо бджілка. Скільки складів? Так, два склади. Ділимо друге слово. Коник. Теж два склади. І третє слово ділимо метелик. Скільки? Так, три склади. Пригадайте, якими можуть бути склади?
Діти, склади можуть бути наголошені і ненаголошені. Поставимо наголос у кожному слові і подивимося, який склад в кожному слові буде наголошений, а який не наголошений. І так, перше слово бджілка. Покличемо це слово. Бджілка. На який звук падає наголос? Так, на звук І. А звук І стоїть у першому складі. Значить, слово бджілка має перший склад наголошений, а другий склад К який буде? Так, не наголошений. Слово коник. Поставте наголос у слові коник, покличемо. Коник. Так, на звук О. Отже, який склад наголошений в цьому слові? Теж перший склад Ко. Назвіть, який склад не наголошений. Так, другий склад ник. Він не наголошений. Покличемо третє слово метелик. Метелик. Склад падає, наголос падає на другий звук Е, на другий склад. Назвіть ненаголошені склади в слові метелик. Назвіть їх. Так, ме, перший склад, і третій лик. Вони не наголошені. А другий склад Т наголошений. Так, діти, прекрасно. Подивіться на наступний слайд і прочитайте слово. Зробимо звукобуквений аналіз цього слова. Давайте його прочитаємо разом. Бджілка. Назвемо букви у цьому слові так, як вони є в алфавіті. Називаємо разом Б, Д, Ж, І, Л, К, А. Скільки букв ми назвали? Порахуйте. Так, ми назвали 7 букв. Тепер називаємо звуки цього слова. Перший звук який? Б. Промовте його. Б. Наступний звук Дж. Зверніть увагу, що цей звук буде м'який і промовляється він дж. Скажіть ще раз дж. Чому він м'який? Подивіться на слово. Так, тому що далі йде звук І, а звук І пом'якшує попередній приголосний. Отже, звук Дж буде м'який. Чому не два звуки Д і Ж? Чому один Дж?
Так, ви пам'ятаєте, що ми з вами вчили буквосполучення дж, дз. Це один звук. Дві букви Д, Ж, але звук один Дж. Ідемо далі. Третій звук І. Четвертий звук Л. П'ятий звук К. І останній називайте так, звук А. Тепер порахуйте, скільки звуків ми назвали. Так, ми назвали 6 звуків. Назвемо тепер тільки голосні звуки. Називаємо їх І, А. Тепер назвемо тільки приголосні звуки. Називаємо Б, Дж, Л, К. Тепер назвіть приголосні м'які. Так, тільки звук Дж. А тепер назвіть приголосні тверді. Називаємо Б, Л, К. Позначимо кожен звук звуковою позначкою. І так, перший звук Б, він у нас який? Так, твердий приголосний, і позначається він. Так, зараз вискочило у мене кількість букв і кількість звуків. Давайте ще раз перевіримо. Букв було 7, а звуків 6. Так. І так вертаємося до першого звука, звук Б. Який він? Приголосний, твердий. Позначається однією рисочкою. Наступний звук Дж. Який він? Так, він приголосний, м'який. Третій звук І який? Так, голосний і позначається кружечком. Наступний Л, приголосний твердий, К, приголосний твердий і останній голосний. Так, діти, молодці. Розібрали ми слово бджілка. Давайте ще раз його поділимо на склади. Ділимо бджілка. Скільки в ньому складів? Так, два склади. І ми пам'ятаємо, що ми говорили, що перший склад бджіл наголошений. Йдемо далі. Перед вами малюнок. Вам треба подивитися на цей малюночок і назвати, яка пора року тут зображена. Так, тут зображено літо. Правильно, діти.
Порахуйте, скільки людей або дітей зображено на цьому малюночку. Так, троє. Скільки хлопчиків? Один. А дівчаток? Так, двоє. А тепер порахуйте, скільки тварин на цьому малюночку. Так, троє. Називайте їх. Песик, метелик і гусінь. Тепер назвіть тільки комах. Так, це метелик і гусінь. Діти, вам треба нажати зараз на паузу і придумати речення до цього малюночка. Вам треба скласти два речення і записати їх у робочий зошит. Отож, нажміть на паузу, гарненько подумайте, придумайте два гарні речення і запишіть їх у робочий зошит. Діти, я думаю, ви вже придумали і записали два речення, тож продовжимо завдання друге. Діти, друге завдання вам теж буде самостійно. Перед вами перша загадка про бджілку. Давайте ще раз її прочитаємо разом. Читаємо разом. Серед літа біля липки виграють сопілки скрипки. Це не скрипки, не сопілки, то медок збирають бджілки. Прочитали. Про кого розповідається у цій загадці? Так, про бджілок. Ваше завдання самостійно. Перепишіть цю загадку у зошит і підкресліть слово відгадку. Отож, нажміть зараз, будь ласка, на паузу і теж виконайте це завдання. Діти, я думаю, ви вже виконали і перше завдання, і друге завдання. Ми з вами попрацювали. Я вам дуже дякую за роботу, дуже рада була вас всіх вітати. Тож на сьогодні поки що все. До побачення, до нових зустрічей.